Переправкою кокаїну з Еквадору до Європи займалася банда з шістьох осіб. До неї входили як українці, так і громадяни Польщі та Еквадору. Свій бізнес вони успішно проводили ще з дві тисячі десятого року. Організатором групи був мешканець нашої області. Йому вдалося налагодити зв'язки з наркокартелями Південної Америки та клієнтами з Польщі і переправляти їм товар.
Транзитом була обрана Україна, де наркотичні засоби повинні були з Еквадору на кораблі проплисти в порт Одеси. Там повинні були їх зустріти наркокур'єри, переправити вже ближче до кордону Польщі.
Чергову партію наркотиків понад тридцять кілограмів замаскували у коробках з бананами. Товар успішно прибув в Одеський порт та поїхав у Західну Україну. В одному з готелів Тернопільщини мала відбутися передача товару вже європейським кур'єрам.
При передачі наркотичних засобів в одному з готелей Тернопільської області, де було обрано місце передачі їх, при передачі кур'єру грошей за транспортування, з його сторони передачі наркотичних засобів, а саме кокаїну кількістю тридцять кілограмів, фігуранта було затримано на гарячому.
Правоохоронцям вдалося затримати усіх шістьох членів банди. До спецоперації було залучено правоохоронців з України, Польщі, Еквадору, а також американські спецслужби. За даним фактом, головним слідчим управлінням ем ве ес України розпочато кримінальне провадження.